Всім привіт, друзі! Приїхали ми в Меденичі е, в зоопарк. Е, ми в ньому були в прошлому році. Е, захотів Паша подивитися ще на нього один раз, завітати. Може, якісь нові звірі з'явилися, може, яких вже немає звірів. Зараз десять тридцять, машин не так багато, бачите, але сьогодні субота. Я думаю, що ще люди відпочивають, може, деякі відсипаються. І, мабуть, буде трошки пізніше більше машин. Давайте будемо виходити. Я теж зніму, скільки машин, щоб і гостей буде, щоб ви могли орієнтуватися для себе, коли приїжджати. Ну що, погнали? Вже зразу біля входу в зоопарк у нас є верблюдики. Та я, мабуть, не впевнений, що його видно. Там у нас зубр і лошадки. А там у нас е, за дерев'ями не видно вхід. Пішли. Ну що, зайшли ми на територію зоопарка. Тут у нас ласощі. Йдемте подивимося, що наш улюблений папуга є чи нема.
Ось вон тут.
Ага. Був, в прошлому році був один Антошка. Зараз йому додали ще якусь пару.
Я хочу на мохнатого лева подивитися.
Йдете, Назар? Куди, йдете чи ні?
Бачите? Руки не простягати. Ну да, така мила киця лежить чорного кольору. Ха. Мабуть, не видно, да? Там вона лежить, відпочиває, чорна пантера. Тому руки не простягати. Чорна пантера. Так, це у нас далекосхідний леопард. Леопард відпочиває в тіньочку. Тіньку. Бурий капуцин. Сидить он щось жує. Капуцин. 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 Не хоче.
Так, ще одна чорна пантера. Погано видно. Так. Мішка відпочиває, лежить. Теж, мабуть, буде погано видно. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, мабуть, залишились ті ж самі звірі, ті, що й були. Тому, якщо комусь цікаво подивитися далі, я в коментарях, в коментарях залишу посилання на те відео, що ми знімали в прошлому році. Якщо у когось буде бажання, заходьте, заходьте, дивись, дивитись. Лев Льова відпочиває. Це у нас, ой, який він красивий. Давайте трошки ближче до нього підійдемо. Красивий. Білий тигр. Все, друзі, підемо ми далі дивитися. Е, все те, що було, те і є. Ще раз повторюсь, е, посилання на це відео, те, що ми знімали в прошлому році, я залишу в коментарях. Заходьте, дивитися, ставте, ставте лайки, коментуйте. Все, всім пока-пока. Пішов я своїх шукати, а ось і мої. Найкращі працівники С Т О, механіки. Кому треба, будь ласка, розберуть, соберуть машину. Погано буде видно, там обізянка хоче кокос розбити.
Це
Не видно, мабуть, да? Розбила? Не видно погано. Тему. Друзі, я все-таки знайшов нову, нову тваринку. Я, я, по моїй пам'яті, його, мабуть, не було в прошлому році. Бінтуронг. А може, ховався, каже дружина. Я не знаю, чи видно його, чи не видно. О. Друзі, погуляли ми одну годину п'ятнадцять хвилин. Машин, як бачите, стало набагато більше. Що зверху, що машини з'явилися знизу. Тобто люди трошки відпочили та приїхали з дітьми в зоопарк. Ну, а ми вже походили, подивилися, будемо їхати в Трускавець до готелю і походимо ще трошки по Трускавцю. Всім пока-пока.